Ми зараз з вами знаходимося фактично на території Цегляної площі історичної. Якраз це завершення вулиці Виконкомівської, також вулиця Цегляна площа. Звичайно, що ніякої Цегляної площі зараз не існує, але це був одна з історичних площ міста.
Саме тут розташовується будинок з досить цікавою історією. Спершу і не скажеш, що раніше ця чотириповерхова споруда мала лише два поверхи, і більш як 100 років тому тут з'явилася синагога.
Як з'явилася тут ця синагога, яка отримала назву в подальшому Бейт Шмуель, що перекладалося як будинок Шмуеля або Самуїла. Відкрилася синагога десь на початку фактично ХХ століття, це десь близько 1901 року, можливо, трошки раніше.
На ті часи в нашому місті було близько 30-40 синагог, і не обов'язково вони мали розташовуватися саме у центрі міста. Їх організовували там, де тоді жили єврейські громади. Для синагог у ті часи не будували приміщення з нуля. Вони могли розташовуватися у звичайних житлових будинках, як, наприклад, цей. Синагога проіснувала тут близько 30 років. Потім будівля стала звичайною житловою і залишається нею і по сьогодні. І хоча зараз тут лише натяки на старовину, будівлі насправді більше 100 років. Спочатку поверхів було два. Надбудови з'явилися у 50-х роках минулого століття.
Тут цікаво, що є два поверхи, можна побачити, і цокольний поверх. За рахунок перепаду висот, то будівля не зовсім двоповерхова, вона ще має цоколь. А третій поверх і мансарда фактично добудовані, і ми бачимо вже звідси повністю всю поверховість цієї будівлі.
Подивіться, зараз цей будинок не впізнати. Здається, що це звичайнісінька сучасна споруда і нічого не натякає на стиль кінця 19 століття. І тим більше на те, що раніше тут розташовувався юдейський молитовний будинок.